Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований в місті Мукачево на вулиці Василя Сухомлинського. Будинок загальною площею 100 квадратних метрів, містить 4 кімнати, кухню, коридор та санвузол. В будинку є необхідні для життя меблі та побутова техніка. Підключений швидкісний інтернет. Площа ділянки 7 соток. На неї розташована літня кухня та гараж. Також є можливість паркувати два автомобіля перед будинком у дворі. Відстань до залізничного вокзалу Мукачево усього 900 метрів, а відстань до центра міста Мукачево 1,5 кілометра. Цей будинок здається в оренду. Вартість 13 тисяч гривень. Якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до власника будинку. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.